З великою затримкою, але це трапилося. На заміну загиблій сосні білокорій, леукодермі, здається, посадили нам ось таку кримську. Виглядає це, звісно, трішки дивно. Тут у нас ватерері, і там був масив з трьох білокорих. Одна загинула. Щось я підозрюю, що ця теж може загинути. В неї на кінчиках таке пожовтіння є, на кінчиках хвої. Вся проблема в чому? В газоні. Точніше, в поливі газону. Сосни і газон — це не дуже поєднувані речі, але хотілося, що хотілося, та й маємо. То замість ось такої леукодерміс посадили нам ось таку сосну кримську. Вона була зв'язана, тому що повністю вона не відновила свій вигляд. І правду кажучи, мені ці сосни кримські подобаються більше, ніж білокорі. У нас були дизайнери, переконали брати саме леукодерміс, можливо, тому що вони дорожчі, і їм було вигідніше їх посадити. Ну, можливо, в них своє таке бачення. Тепер ось таке дивне сусідство. Там масив з трьох румелійських, здається, сосен, чи як вони називаються, не пам'ятаю. Тут три з цих ватерері, і тут було три білокорих. Тепер дві білокорі і одна кримська. Привезли її, були ось там поставили, прикопали. Був дуже сильний вітер, зранку прокидаємося, ось так лежить сосна. Добре, що нічого не зламала. Цю вейгелу як картини добили, то добила сосна. Дві ще залишили за ворітьми. Комусь іншому, мабуть. Запитали, чи можна залишити, залишили, але вже так майже тиждень не забирають. Одна вони, друга. Такі гарненькі вони. Ось в такому комі.
Все як має бути. Ця одна менша. Будемо надіятися, що прийметься нормально. Так як це не осінь, не весна, а середина літа. Я за це трохи переживав, але заспокоїли, сказали, відповідальність на нас, якщо щось трапиться, але все має бути добре. Ось така історія.